Привіт, друзі! Сьогодні ми починаємо збірочку ось такого чудового трицикла FADA OLDI OLDI PRO. Тобто на сімдесят два вольта бачимо, двадцять п'ять ампер. тисяча двісті ватт двигун. Все, друзі, погнали. Щось мехове, наверное, для зими. Давайте подивимося. Зарядне зеркало. Зрозуміло. Так, по болтам, що ми тут маємо? Так, це для табло. Це у нас не знаю куди. Так, це ключики. Це у нас, ого, компас. Бачимо компас. Е, круто. Що Фада про нас подумала, щоб ми не заблудились. Так, це розміщення батарей. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. сімдесят два вольта, друзі. Мені цікаво, що це таке. Я вже знаю, що це таке, друзі. Ви зрозуміли, так? Да? Надіваєте і газуєте, і вам в руки тепло, тому що тут реально мех. Дякую Фаді за те, що вони продумали цей варіант. На зиму. Так, ідемо далі. Колпачки на задні колеса. Також класна тема. Далі. Опа, щитки. Розпаковуємо, дивимося, що у нас тут. А це у нас передній. Передній щиточок. Круто.
Дивимось, легкосплавний диск. Який розмір? Це саме головне. І розмір колеса, друзі. три на десять. Все як ви любите. Опа. Йдемо далі. Задні колеса. Нічого, зато королівське місце. Заднє. Кожаний салон. Як прошито червоною ниткою. Фада. Ну де ви ще таке побачите? У мене не вистачає слів, камера не передає. Це просто реально, просто віп. Так, що у нас тут? Е, передня вилочка, мабуть, да? А ні, це руль. Друзі, це руль. Вилочка у нас, до речі, одіта. Це не може не радувати. Клас. Покажи, покажи. Клас. Реально клас. Це просто, просто. Отакий от у нас. Ага, так, що там по акумуляторам? Так от це все виглядає. Щас, щас, щас. Опа, ой, ладно. Так. Акумулятори. Шість штук маємо акумуляторів. Я нагадую вам, що це моделька дві тисячі двадцять п'ятого року. І що у нас тут по акумуляторам? Ну, я їх поки що достати не можу. Ну нічого, ми їх достанемо. Так. Ну, сидушечки мене дуже радують, реально дуже радують. Клас, все зроблено чудово. Так, задні диски звичайні, металеві, але також три на десять. З ковпаками. Це навіть краще. Так, ось така от резинова у нас прокладочка для того, щоб прокладати акумуляторні батареї. Так, далі йдемо. Що це в нас таке? Давайте розпакуємо. Ух ти! Нічого собі. Друзі, це якийсь автомобіль вже, я так розумію. Що вам це нагадує?
Так, передня панелька, друзі, давайте подивимось. Дивіться, яка ледовська фара крута. Так це все виглядає. А мені це вже дуже подобається. Я зараз пропоную, пропоную дістати акумулятори, підняти вверх все, цепляти руль, задню сідушку. Тут, в принципі, нічого складного немає. Давайте руль розпакуємо, подивимося. Нічого собі, друзі. Як все стильно, красиво, молодіжно виглядає. Нічого собі. Да, Фада реально зробила прорив у цьому році. Так, друзі, пропоную оці всі акумулятори дістати. Давайте подивимося, що це за акумулятори. Хочу вам сказати, двадцять п'ять ампер графен батареї. Круто. А ви знаєте, що графен — це морозостійкість, це реально багато циклів розряд, заряд. Це дуже класна річ. І тут їх дуже багато, тобто шість штук сімдесят два вольта. Так, все, викладаємо, потім будемо далі збирати. Зараз закручуємо колесо. Є. Є. Так, друзі, закрутили двома саморізами. І не забуваємо ось защелкнути оцю кришечку. Так, так, так. І ось так. Все. Так от. Тут ще потрібно два саморіза. Сюди один і в обратну сторону. Так, друзі, в цьому трициклі, значить, три розпорки, а середню. Сюди треба велику і маленьку. Отак от воно стає і колесо ідеально крутиться. Все, зажимаємо. На мою сторону перекинь.
Перекидаю.
Прямий, щоб я бачив. Все, друзі, зажали. Все. Все підключив. Тут є в комплекті схема, все по схемі. Тобто все підключаєте, я маю. І воно повинно працювати. Зараз буду шукати ключі. А де ключі, до речі, Ігор?
Я їх в замку остав.
Нема. Друзі, знайшли ключі. Давайте спробуємо безключовий.
Ого, це видно задня передача включена. Дивіться, яке круте табло. Да, реально, тут фада світиться, тут. Що це? Ага. Це так тут ручний тормоз у нас відпрацьовує, а тут так. Так, давайте перевіримо. Ого. Громко, громко. Так, ну що ж, закручуємо, ставимо. Всім привіт, друзі! А на продаж до нас залітає оновлена FADA OLDI дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось таким чудовим салоном. Моторчик у нас тут тисяча двісті ват, тут графенові акумулятори вже стоять на двадцять п'ять ампер. Ось так от виглядає вона ззаді. Реально, салон мерседесовський, друзі. Прошитий червоною стрічечкою. Дуже красиво все виглядає. Дивіться, яке місце для дитинки. Дивіться, як виглядає приборка. Реально класний апарат. Значить, нагадую вам, що ціна буде на цю прекрасну модель в кінці відео. Тому додивлюйтесь відео завжди до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати, е, значить, акції і не пропускати наші нові позиції, які з'являються в нас в нашому чаті. Тож, друзі, погнали. Розкажу в двох словах по узлам і агрегатам. Мотор тисяча двісті, графенові акумулятори. Як ви знаєте, графен – це довговічність, це морозостійкість. Дуже багато циклів розряд-заряд. Десяті колеса, друзі, дивіться, дискові гальма, гідравліка. Величезні колеса, величезний кліренс, друзі. Можна і по полю, і на рибалку, і по гриби, будь-куди. Запас ходу в неї десь буде в районі п'ятдесяти п'яти шістдесяти кілометрів, тому що тут двадцять п'ять ампер. Так, великий кофр, він під цією сідушечкою. Тут у нас корзиночка. Так, тут зарядник, компас для мобілочки. Сигнал. Поворотнички ледовські. Так, задній хід є, три швидкості. Дуже бодро їде, реально дуже бодро. Так, це в нас відсік з акумуляторами. Легкою маніпуляцією ми отак от перевертаємо і підсовуємо сідушечку. Дивіться, показую вам. Донизу. Раз, все. Два положення. І ще раз.
Отак от пихаєте. Все, у нас відкривається тут величезний кофр, десь літрів п'ятнадцять. Дуже міцні амортизатори. Тобто виглядає дуже стильно, молодіжно, сучасно. Реально колір просто бомбічний. Тож, друзі, не зволікайте, поки вони є. Я ж кажу, один зібраний, один ось є в коробці. Звертаємося, відправочка по всій Україні. Або приїздіть, тестуйте і купуйте. Всім гарного дня, до побачення.